Добрий день, величні люди. Оце сьогодні прийшла така, таке усвідомлення просто, що людині, якщо навіть дасиш найцінніший скарб, то вона його затопче в болото, бо її ніколи розбиратися. До чого я веду? Я була зробила розшифровку по призначенню одній людині і взяла оплату по серцю. У мене, щоб одну розшифровку зробити, щоб ви собі розуміли, потрібно п'ять днів, бо тому що мені потрібно зібрати всю інформацію для людини. І в общому виходить десь сорок аркушів А чотири. Я її попросила мені написати відгук про мою роботу. От. І вона мені написала, що дякую там за мій час, ресурс і все таки далі. Але вона там нічого не зрозуміла. І їй треба було написати доступнішою мовою, як новачку. Діло в тому, що коли я відправляла цю розшифровку, я її запитала, що якщо щось не буде зрозуміло, то питайтеся. А це пройшло вже <laughs> ну, більше вже місяця, як вона замовляла цю розшифровку. Тому скажу таке, що людина, яка не на певному рівні, то вона може і не зрозуміти цю розшифровку свого призначення. Бо всі думають, що розшифровка призначення – це прямо дали їм все готовеньке і взяли за них відповідальність. Діло в тому, що там є два варіанти розвитку своїх енергій. Енергія – це паливо для того, щоб ми виконували своє призначення. Вона може бути або в плюсі, або в мінусі. Наприклад, якщо сьома енергія має лідерські якості, то в мінусі вона буде мати, ну, в мінусі це просто диктатор. Получається, лідер, коли за ним люди йдуть, а диктатор – це коли він починає там диктувати свої там якісь закони і все остальне, і всі мають підкорятися під нього.